Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про зварювання електродом. Загалом про ручне дугове зварювання можна говорити дуже довго, але ціль цього відео – показати процес зварювання від вибору інвентора до отримання якісного зварювального шву. Після цього відео дізнаєтесь основи ручного дугового зварювання та отримаєте основні навички для роботи. Одразу треба сказати, що це відео призначено для починаючих зварювальників та професіонали, скоріш за все, не дізнаються чогось нового. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Ну а почнемо ми, друзі, з вибору інвертора. Інвентор підбирається в залежності від задач. На вибір інвентора впливає об'єм, види та періодичність зварювальних робіт, які ви плануєте. Основним параметром апарату буде діапазон зварювального струму, а також бажано, щоб апарат мав допоміжні функції, такі як полегшення запалення зварювальної дуги, hot start та функція антизалипання електроду anti-stick. Зазвичай свій шлях у зварюванні починають зі створення нескладних металевих конструкцій. Матеріалом є кутники, профільна труба та листовий метал товщиною від двох до трьох міліметрів. Зазвичай для таких робіт підбирають електроди діаметром три міліметри та зварюють на струмі від вісімдесяти до ста тридцяти ампер. Тому покажемо, з чого почати зварювання електродом на прикладі апарату E C N сто шістдесят E F. Детальний огляд на апарат є у описі під цим відео. Даний апарат призначений якраз для ручного дугового зварювання на струмі від двадцяти до ста шістдесяти ампер. Та найголовніше, що в апараті присутні функції, що полегшують зварювання, а саме гарячий старт, антизалипання електроду та форсаж дуги. Що дають ці функції, розкажемо далі. Функція Hot Start або гарячий старт. У момент розпалу дуги апарат на долю секунди автоматично збільшує силу струму. Завдяки цьому електрод моментально розпалюється та запалює дугу. Якщо ця функція в апараті відсутня, у починаючих зварювальників можуть бути проблеми з запалюванням дуги. Функція Arc Force або форсаж дуги. Якщо в процесі зварювання дуга гасне, функція Arc Force автоматично дає додаткові імпульси струму, що дозволяють зварювальнику працювати без випадкового обриву дуги. Функція Anti-Stick або антизалипання дуги. Іноді електрод прилипає до металу та відбувається коротке замикання. Відірвати електрод від заготовки в цей момент майже неможливо. Функція Anti-Stick спрацьовує у цьому випадку та знижує силу струму до мінімуму. Після цього можна легко відірвати електрод від заготовки та продовжити роботу. Сила струму автоматично повернеться до початкового значення. Для роботи буде потрібний апарат, електродотримач, маса та електроди.
Після вибору апарату перейдемо до вибору електродів. Для вибору електродів потрібно знати тип металу та його товщину. Цієї інформації для початку буде достатньо. Наші заготовки будуть з низьколегованої сталі товщиною від півтора до трьох міліметрів, тому ми будемо використовувати рутилові електроди товщиною три міліметри. Після отримання першого досвіду у зварюванні ви з легкістю зможете підбирати діаметр електроду, але на початку радимо скористатися таблицею. Перед підключенням апарату поговоримо про захист зварювальника. В першу чергу радимо звернути увагу на захисну маску. Радимо користуватися маскою Хамелеон, адже вона максимально захищає зварювальника від інфрачервоного та ультрафіолетового випромінювання, а також бризок металу. До речі, у нас на каналі є відео, як саме підібрати якісну маску Хамелеон та на що обов'язково треба звернути увагу. Окрім маски, не забувайте про зварювальний одяг, взуття та обов'язково одягайте краги. Далі підготуємо робоче місце та заготовку. Прослідкуйте, щоб на робочому місці не було легкозаймистих матеріалів та речовин. Також дуже часто починаючі зварювальники забувають про підготовку заготовки. На заготовці завжди є різні забруднення, іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шву. Треба зачистити зону зварювального шву на ширину від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, використайте ацетон або розчинювач. Саме час підключити апарат. Є два варіанти підключення. Пряма полярність, електродотримач на мінус, масу підключуємо на плюс. В такому варіанті підключення метал заготовки нагрівається більше, ніж сам електрод. Глибина провару більше при прямій полярності. Пряму полярність зазвичай використовують при зварюванні металу товщиною від п'яти міліметрів. Зворотна полярність. Електродотримач на плюс, масу підключуємо на мінус. Електрод плавиться швидше, а метал нагрівається менше. Шов під час такого зварювання виходить більш широким, але не таким глибоким. Використовується найчастіше під час зварювання тонколисного металу. Ми будемо зварювати на зворотній полярності. Електродотримач підключимо на плюс та масу на мінус. До речі, друзі, на каналі є не менш цікаве відео щодо вибору якісного електродотримача та маси. Посилання у описі. Продовжуємо підключувати апарат та встановлюємо зварювальний струм. Починаючим зварювальникам радимо скористатися таблицею. Ми будемо зварювати електродом три міліметри, але з різними товщинами, тому працювати будемо завжди в діапазоні від дев'яноста до ста сорока ампер. Треба запам'ятати, що не варто встановлювати значення вище рекомендованого, адже можна пропалити та зіпсувати метал. А якщо виставити низьку силу струму, то електрод не буде запалюватися та почне залипати.
Перед початком потренуємося у запалюванні дуги. Дугу можна запалювати двома способами – торканням або чирканням електрода по зварювальній поверхні. Способом чиркання електроду на місці зварювання ми провокуємо запалювання дуги. Торкаємося металу, ведемо електрод та піднімаємо його на потрібну висоту. Способом торкання одразу торкаємося початку шву та відводимо електрод. Далі. Тримайте електрод під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Підтримуйте відстань три-чотири міліметри між електродом та металом під час зварювання та плавно переміщайте його у напрямку шву. Якщо електрод залипне, нахиліть його трохи в сторону, відірвіть його та знову запаліть дугу. На цьому етапі важливо навчитися отримувати стійку дугу між електродом та заготовкою. Після того, як навик запалювання та підтримування стійкості дуги отримано, спробуйте зробити зварювальний шов. Для цього запаліть дугу та переміщайте електрод по горизонталі, одночасно виконуючи коливальні рухи. Основна ціль – змішати розплавлений метал між собою. В кінці зварювального шву електрод перемістіть в сторону проплавленого металу та заберіть його. Це позбавить зварювальний шов так званого кратера та не зіпсує його. У кінці відіб'ємо шлак та почистимо шов. Повинен вийти зварювальний шов з маленькими хвилями із наплавленого металу. А до інших типів швів відносять стиковий шов, деталі встановлені одна до одної, напусток, деталі частково перекривають одна одну, кутовий шов, деталі встановлені під кутом, таврове з'єднання, де одна деталь встановлена перпендикулярно до іншої, торцеве з'єднання. Деталі встановлені бічними поверхнями одна до одної. Окрім швів, друзі, є різні варіанти руху електрода. На з'єднання без зазорів зазвичай ніяких коливальних рухів не потрібно. Електрод ведеться рівно. Важливо тільки правильно підібрати швидкість для того, щоб встигати проплавляти кромки та не пропалювати основний метал. Для заповнення широких швів зварювальники використовують поперечно-коливальні рухи у різних варіаціях. Якщо це відео набере велику кількість переглядів та коментарів, ми з задоволенням продовжимо цю тему та детально розкажемо та покажемо, як зварювати кожен із типів швів. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!